Що як ми не самі у всесвіті? Що, якби вам це показали? Якби довели. Вас би це налякало. Добрий ранок, Канзас Сіті. Що ж на нас чекає сьогодні? Сьогодні. Сьогодні. Сьогодні у нас сьогодні. Люди мають право знати правду. Це право семи мільярдів землян. Яка ж це правда? Словам, ти не повіриш. Тож я покажу. Що ти збираєшся робити? Я оприлюдню цю інформацію. Усі дізнаються. Людство ставить питання? Стикається з невідомим. Вони близько! вони близько! Правда потрібна, мов повітря. Гадаєте, вони існують? Невже він створив цей нескінченний всесвіт? Для нас одних.